12-річна Юлія із мамою страшенно хвилюється. Каже, не може дочекатись, коли побачить свого тата. У зоні бойових дій на сході він був 9 місяців.
Це було дуже тяжко. Ми з мамою кожен день здригалися від новин, які бачили по телевізору. Коли бачили, що там ідуть постріли, там іде війна, це було дуже тяжко. Я дуже рада, що він повертається цілий, здоровий і живий.
Оксані важко стримати сльози.
Ми раді, що він живий, повертається додому.
Свого брата не бачила 5 місяців.
Сльози радості, звичайно. Був в місті щастя, де лиш не був, скрізь був.
А от маленький Ігнат добре знає, що сказати татові, коли зустріне.
Україну захищав нашу. А я скажу йому, а я тебе люблю і добре, що ти повернувся з війни.
Море близьких, рідних та волонтерів із квітами та прапорами рушила на територію військової частини. Там для десантників волонтери підготували подарунок.
Вирішили закупити їм автомобіль, перекрасили його, підготовили, обслужили, і він повністю готовий для використання в бойових умовах.
І ось нарешті автобус з 52 бійцями в'їжджає на територію військової частини. Її зустрічають оплесками, родичі не можуть стриматись, одразу вибігають на зустріч десантникам. Командир каже, його бійці приїхали додому у відпустку і з завданнями впорались.
Хлопці повернулися з зони АТО, ну, десь на короткострокову відпустку, це 10-15 діб. Ми були на сході, виконували там задачі. Я думаю, що ми їх виконали з честю, з гідністю, і наше керівництво і командування, воно, я думаю, дало нам нормальну оцінку.
Що прибули додому раді, але готові повертатись та йти до перемоги, кажуть бійці 80-ї аеромобільної бригади.
А так, звичайно, все нормально. І будемо, звичайно, назад повертатися.
Ну що пережила? Війна як війна. Ви знаєте, що можна пережити. Саме краще, щоб всі на цій землі настав саме основний мир, щоб я ніколи не повторювався. Але перемога буде за нами завжди.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.